Чи потрібно виконувати рішення одного із законів стосовно того, щоб пройти ВЛК обмежено придатним? Ще раз хочу запевнити, що проходити ВЛК обмежено придатним до 5 числа слідуючого місяця не потрібно. І ось чому. Навіть згідно нового закону. Тому що закон не має зворотньої дії в часі відповідно до статті 58 Конституції. Що хочу вам сказати кожному, хто є обмежено придатним чи повністю непридатним стосовно того, що ви повинні пройти повторно ВЛК. Ну, взагалі-то, згідно постановки законів України до цього, потрібно було проходити ВЛК кожні 5 років. Саме так. Але, що хочу зазначити, цей закон новий, який прийняли в 2025 році, що до 5 числа ви повинні прийти і пройти ВЛК, як кажуть всі псевдоадвокати і юристи, про те, що ви повинні з'явитися на утилізацію зі своїми речами і своїм гробом і на свої похорони за свій рахунок. Так от, закон, відповідно до статті 58 Конституції, не має зворотньої дії в часі. Це перше твердження. Друге твердження. Так як фактично постановами Кабінету міністрів відмінили такі статуси, як обмежено придатні, тимчасово непридатні і так далі, і так далі. Всі, хто мав такий статус, не можуть повторно проходити ВЛК 5 числа. І ось чому. На загальних підставах вони проходять ВЛК раз на 5 років. Не раз у рік, а раз на 5 років. Ось що саме головне. Тому цей закон виконувати не потрібно. Чому? Тому що він протирічить взагалі законодавству і постановам Кабінету міністрів. Як саме пройти людині в ВЛК до 5 числа, якщо в неї було скасовано такий статус постанови Кабміну?
Закон не зобов'язує вас проходити жодне ВЛК. Ви можете проходити ВЛК раз на 5 років. Але вимога раз на 5 років пройти ВЛК лише це постанова, а не закон. Щоб ви знали. Тому ВЛК – це річ добровільна. Є таке твердження Конституції, як медична таємниця. Це перше. Друге. Ви можете відмовитись від проходження ВЛК, навіть якщо це написано в цьому законі. І ось чому. Відповідно, підказую, яка стаття, записуйте. Стаття 28, частина 3 Конституції. Далі стаття 63 Конституції України, де чітко вказано, що ви не повинні свідчити проти себе і проти своїх близьких і родичів, і розказувати про свої нібито захворювання чи щось підписувати. Звісно, вони можуть вам виписати штраф, але для цього, щоб виписати штраф за відмову від ВЛК, потрібна письмова відмова, яку ви, звісно, не напишете. Звісно, там ТЦК може погрожувати статтями Кримінального кодексу, статтею 337. Але щоб настала відповідальність по статті 337 за непроходження ВЛК, людина повинна не відмовитись від проходження ВЛК, а саме що зробити? Підписати відмову від проходження ВЛК. А якщо вона це каже усно, що ви їх паяєте? 337 ніяк. 336, якщо людина отримала бойову повістку і не з'явилася. А якщо ви незаконно мобілізуєте людей без бойової повістки з підробленими печатками, ви просто злочинці у формі ЗСУ. Це стосується ЗСУшників, які в тилу фальсифікують документи. За фальсифікацію документів це окрема юридична відповідальність як для військових лікарів, так як і для начальника ТЦК СП ЗСУ. Він несе персональну відповідальність за співучасть у цьому злочині.
Я вже не кажу про те, що він краде гроші, наші гроші з бюджету після сплати нами податків. Краде бумагу та інші канцелярні предмети. Гроші собі в кишені. Тому маємо, що маємо. Звісно, багато хто відпускається після того, як їх незаконно утримували в ТЦК. Все залежить від ТЦК СП ЗСУ. Більшу частину людей відпускають. Частину під тортурами направляють до ДВРЗ на полігон, щоб там також проводити тортури з підробленим ВЛК. Тому, якщо у вас є така можливість, покидайте цей полігон. Не сидіть і не думайте про це, що ви якось це вирішите в якийсь там спосіб на сьогодні. Когось попросити чи що. Покидайте територію полігону. І моя рекомендація. Ви можете покинути територію тимчасово України. Знаходячись безпечно за кордоном, ви можете оскаржити в адміністративному порядку за допомогою мене підробне ВЛК та визнати його недійсним. І у разі кримінальних справ проти вас, типу СЗЧ, це буде доказом вашої невинуватості, рішення адміністративного суду, а саме почеркознавча експертиза незалежна, яка визнає, що вашого почерку там не було. І тому не потрібно боятися виходити з таких полігонів. Їх потрібно покидати. А потім невідкладно, знаходячись в псевдо-СЗЧ, Оскаржувати рішення ВЛК у судах через адвокатів. В адміністративних судах. Це дуже важливо на сьогодні. Чому дуже важливо? Тому що коли ви знаходитесь в псевдо-СЗЧ, справа в тому, що проти вас можуть відкрити кримінальну справу стосовно або дезертирства, або самовільного залишення військової частини. Хоча всі вони знають, що ви не є військовими, ви не приймали присяги, вам не вручали бойової повістки. Всі вони знають про це. Також вони знають, що ви не знаходитесь на обліку ТЦК СП ЗСУ. Щоб там знаходитись на обліку, потрібно ваш паспорт, ІНН та ваша заява про взяття на облік. Саме так і ніяк інакше. Тому не чекайте, коли вас утилізують. Чи не очікуйте оскарження стосовно вас, незаконних дій проти вас по ВЛК. Покидайте по можливості ці полігони. Можете для своєї безпеки перетнути державний кордон. Це ж в ваших інтересах. Ніхто вас ніколи в Україні не випустить. Моя вам порада. І це дуже правильно, якщо ви не хочете помирати за Володимира Зеленського та за його статки. Тому найголовніше знати свої права. Стосовно обов'язків. Обов'язків у нас жодних не перед ким немає. Стосовно обов'язків, про які зараз деякі будуть писати в коментарях, сплачувати податки, шанувати Україну, а також про військовий обов'язок. Що хочу сказати коротко. Володимир Зеленський ліквідував Республіку Україна.
У 2022 році. Що він сказав? Наступне, цитата. "Конституція на паузі, як ваші права і свободи. У вас немає права на відпочинок. Ви повинні працювати 24 на 7". Все, він скасував взагалі існування УРСР України. Як і кордони України він скасував своїм усним наказом. А це державна зрада. Тому він і не несе кримінальної відповідальності за свої злочини, тому що він ліквідував республіку. Багато хто не в курсі. Так подивіться його усний наказ в інтернеті. Він про це сказав. Якщо Конституція на паузі, Кримінальний кодекс також на паузі, як і все законодавство. Але міжнародні закони не на паузі. Тому, якщо не діють в Україні закони ліквідованої країни, то діють міжнародні закони. Їх і притримуйтесь. Тому навіть у нелегітимних судах потрібно оскаржувати ваші затримання і арешти. Саме таким чином. Подавати заяву стосовно того, що вас незаконно затримують, щоб вас звільнили. Не доводьте до того, щоб вас відправляли на полігон, а потім вас шукали і так далі, щоб вам потрібно було мати більше проблем, ніж є зараз. Тому думайте, що вам робити. Звісно, хтось обирає тікати. Я, звичайно, вас розумію. Але що хочу сказати, потрібно не тікати, а давати бій цій системі. Для прикладу, що ви повинні робити, щоб не було насильницької бусифікації в Україні і зникли всі бусифікатори? Що потрібно робити? По-перше, виходьте, де і все, і не допускайте насильницької мобілізації у ваших селах та містах. Об'єднуйтесь, відправляйте бусифікаторів і тих, хто їм допомагає, на передову.
Дуже швидко закінчиться тоді війна. І це буде дуже патріотично. Ви маєте на це, звичайно, право. Хтось скаже, що це викрадення людини. Хочу зазначити, що відповідно до норм КПК є таке поняття, як громадське затримання. Тому можна проводити проти бусифікаторів громадські затримання і відправляти їх в бусику на фронт, на передовій, дзвонити в бригаду будь-яку, і вони приймають гостей, поліцаїв та ТЦК, кого я критикую кожного дня. Представників ТЦК ЗСУ, саме їх, представників ДПСУ та тилових і нетилових військових, які порушують закони України. Відповідно до міжнародного права та Конвенції ООН з прав людини, я маю право на це. Саме таким чином. І ніхто мені не вправі щось заборонити. Не виникає обов'язків перед цією країною, якщо ви її ліквідували. І стаття, увага, про яку всі так кажуть, що там є така стаття в Конституції, що потрібно виконувати військовий обов'язок. Частина 2 цієї статті звільняє від цього обов'язку. Щодо сплати податків, а ви в курсі, що Арахамія пропонує наступну схему, що якщо відкрити за кордоном в офшорі бізнес, то ви будете платити 5% і жоден представник силової структури з вас поборів не зможе взяти. Або кришувати, або віджати ваш бізнес, тому що він буде під міжнародним захистом. Реєстрація подібних компаній коштує від 1000 доларів. Ну, якщо Арахамії можна, чому вам, звичайні українці, не можна? Все можна. Арахамія показав як.
Чому ви не маєте на це права? Стосовно того, що потрібно поважати державні символи України. Зеленський її ліквідував. Державні символи не встановлені законом, які в нас зараз державні символи. І лише постанова Верховної Ради про нібито державні символи, і все, і більш нічого. Скасована постанова, так як скасована країна. І взагалі ця країна, Республіка УРСР, фейк. І ніколи не існувала. Це країна-окупант і агресор на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. І саме лише вона легітимна. А всі ці органи силові, структури влади – це все є окупанти і нащадки окупантів після 15 грудня 1918 року, які прийшли з Росії в місто Харків і окупували його. А потім туди понаїхали понаїхи в Одесу і в інші російськомовні регіони. Винищили українську інтелігенцію у 20-30-х роках і понавезли більше, ніж 1,5 мільйона росіян та білорусів та інших народів. Юридичні послуги з будь-яких норм права коштують від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Не правова, не юридична консультація з ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Ознайомлення з кримінальним провадженням вашої справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно.
Юридична консультація з податкового права, як оптимізувати податки, як водити автомобіль у статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляю в мене витяг за кодом ЄДРПОУ, дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.